За минулий тиждень з 3 до 9 жовтня патрульні опрацювали майже 550 викликів. Зупинили та притягнули до відповідальності 19 водіїв, які були на підпитку або під дією наркотиків. До прикладу, на Хмельницькому шосе охоронці порядку зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц». За кермом перебував водій з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Звужені зіниці очей, які погано реагували на світло, неприродна блідість обличчя та виражене тремтіння пальців рук. Чоловікові запропонували пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога був позитивним. В організмі водія виявили кокаїн. На 35-річного порушника патрульні склали протокол за керування в стані сп'яніння. Наступний водій під дією наркотиків навіть вчинив ДТП. Сталося це у центрі міста на вулиці Хлібній. Кермувальник зупинився перед зеброю. Зі слів чоловіка, у нього виник конфлікт з пішоходом, який в той час переходив дорогу. Водій залишив свою автівку та вийшов, щоб врегулювати ситуацію. В цей час легковик здійснив самовільний рух та наїхав спочатку на «Форд», а потім на «Мазду» та БМВ. Усі три легковики були припарковані. Під час спілкування з винуватцем ДТП патрульні помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Водія доставили до медичного закладу. Висновок лікаря був позитивним. В організмі кермувальника виявили амфетамін. На 50-річного водія «Шкоди» патрульні склали два протоколи за те, що вчинив ДТП, та за керування автівкою в стані сп'яніння. Автомобіль порушника евакуювали на арешт майданчик. Патрульні роти тактико-оперативного реагування затримали двох чоловіків, які, ймовірно, вчинили крадіжку з автомобіля. Ввечері інспекторам надійшло повідомлення про хуліганство на проспекті Коцюбинського. На місце події прибув екіпаж роти ТОР. Заявник повідомив, що двоє зловмисників розбили скло в автомобілі «Форд», проникли до нього та викрали речі, які були всередині. Патрульні передали орієнтування колегам. Інший екіпаж торівців затримав правопорушників неподалік від місця події. Згодом заявник їх упізнав. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Наступні підсумки роботи патрульних дивіться за тиждень. Слідкуйте за нашими оновленнями.